Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом, якого так багато з вас у мене просили. Фарширований болгарський перець капустою та морквою. Ми кажемо фарширована солодка поприга із капустою та з морквою. Так по-простому. Поприга за цим рецептом получається дуже смачна. Усередині такі получаються хрумкі, хрусткі капуста з морквою. І сяка поприга виходить така якби кисло-солодка. Ну і бо я вам кажу так, що й ця закрутка, вона йде, е, так як кажуть, на любителя. Комусь це любить, а комусь це не любить. І то є нормально, за те, що ми всі різні і в кожного є свій смак. І за то я вам порекомендую. Якщо ви таке ще не закладували, ви можете зробити собі на пробу там маленько, та ж це вам полюбить, та закладете собі майбільше. А якщо це вам не полюбить, та й не будете закладувати. Ну, я, наприклад, люблю, та й всяк у нас вдома, та ми любимо. Ну, і бо я вам кажу, що я не знаю, які у вас смаки. І ще одно, я там кладу униз чеснок. Якщо ви не любите з часником, можете просто його не класти і тільки всього. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами закладувати сяку попригу. Тут у мене є солодка поприга, болгарський перець. Я взяла сяку маленьку ласточку, завто аби ся легко уміщали у банку. Баночки у мене невеликі, маленькі, завто я взяла сяку малу. Ви можете брати і ротунду, і ласточку, може бути мало і майвелика оце, просто би ся уміщала у банку, аби ви її могли легко поскладати. Головне, аби вона була така смачна, доста би була і товстостінна, і може бути любого кольору. А тут у блюді у мене пошинкована капуста, пересилована морква, так як для корейської моркви, і покришена цибуля чверть кільцями. І все все береться так, якби на око. Майбуш капусти, мало моркви і маленько цибулі. Тепер сюди трясу чорний молотий перець, так, за смаком се трясе немного.
І файно перемішую. За бажанням ви можете сюди ще додати зелень або порізаний чеснок. Я просто сяк, як є, його файно перемішую. Не треба сюди класти ні суль, ніякі другі там якісь спеції, а й просто файно перемішати. Не треба трощити капусту, а й просто так і злегка її перемішати, аби вона ся залишала хрустка. І капуста, і морква. І все, раз, і все відкладаю у сторону. І займаюся солодкою попригою. Мені треба повирізати з неї серцевину і почистити всередині, так, аби вона ся встала ціла, аби в ню можна набивати нашу капусту. Ну, або я вам іще раз повторюю, що ви можете взяти і майвелику оцей, просто таку, аби ся вміщала в банку. І все. Попригу я почистила, сяк вона виглядає, і тим часом у мене закипіла вода. І висипаю туди попригу або викладаю буквально на одну-дві хвилиночки, аби вона стала чуть-чуть май м'яка. Треба, аби ся просто мало запарила. Так, десь через одну хвилину я її геть забираю, довго її держати у воді не треба. Так що зробила як букетом. І нараз кладу варити маринад. Тут у мене є вода, сіль, цукор і дев'ятивідсотковий оцет. Кулько все, що треба, я вам напишу у описі. Кулько треба для маринаду. Ну та іще в сись маринад я додаю соняшникової олії. Я вам усе напишу. І все, треба, аби сись маринад закипів. Попригу я вибрала, вона стала така мало май м'якенька, май легко буде її укладати в банку. І тепер цю попригу мені треба нафарширувати нашу капусту із морквою. Просто беру і закладаю повну попригу, якби капусту. Попригу я нафарширувала. І треба так читаво її набити, не просто так і злегка накласти, а й так сильно, аби було плотно набито у кожну попригу, у кожний болгарський перець. А тут я собі приготовила баночки. Баночки у мене чисті, помиті, я їх не стерилізувала. І на дно у кожну банку я поклала зелень петрушки, чеснок, лавровий лист і чорний перець горошок. Так, дивіться, показую вам.
Много того я не кладу, бо це в мене не малі баночки, сімсот міліграмові. Якщо у вас майвеликі, ви того кладете собі майбурш. І тепер у сісі баночки закладаю фаршировану попригу. Так, баночки я наповнила, всяким набила, бо вони були повні. Я поклала знизу один ряд е, поприги набиваної, а зверху я щось захотіла сяк докласти капусту. Так плотно наклала. Ви можете собі набивати банки просто саму попригу, якщо у вас будуть майвеликі банки, до самого верха. Або зверху можете ще порізати кусочки болгарського перця, аж у вас є свободного міста у банці, наприклад, там чи в одну, чи в двох. Я просто захотіла сяк е, зробити всі баночки. Зверху доклала капусту. Думаю, вона там буде хрустка і дуже буде смачна. І тепер усі баночки заливаю маринадом, який у мене вже закипів. Так, залила маринадом до самого верха, так аби були чисто руні баночки. Подивіться, яка красота у банках. Тепер прикриваю кришками і кладу стерилізувати. Так, дно горшка я застелила, поклала туди банки і залила воду, так аби вода була до плечику баночок. Кладу на плиту і буду стерилізувати п'ятнадцять минут. Ну і бо все в мене банки малі, сімсот міліграмові. Якщо у вас майвеликі банки, наприклад, півтора літрові або два літрові, можна стерилізувати двадцять хвилин або двадцять п'ять. А якщо вже три літрові банки, то треба і тридцять минут стерилізувати, аби се воно все файно там якби у, усередині проварило. Бо одно, чим майвелика банка, тим майдовго треба стерилізувати. Думаю, ви мене правильно зрозуміли. Банки у мене вже киплять і бажано їх стерилізувати під закриту кришку. Вкласти май у глибоку каструлю або якусь посудину, яка ся закриває кришку. Бо писала мені одна підписниця, що вона стерилізує, а зверху вони лише чуть-чуть теплі. А коли вони сяк повністю прикриті, киплять і вони повністю до верха будуть стерилізовані в банці. Так, банки ся в мене простерилізували, я їх витягнула із горшка, файном докрутила кришки і все, їх не треба вже ні закутувати додатково, не муса їх ні перевертати. Ну, якщо ви хочете, якщо ви так привикли, то можете і перевернути. І все, вони вже повністю готові. Кладу їх у прохолодне місце, де вони будуть стояти, де їх будуть, де вони будуть зберігати, і все, так вони найстоять на зиму.
Доки я дознімала, та й дощ почав падати. Ну, і бо не біда, дощик, усе треба, слава Богу, що він посилає нам і дощик. І нараз вам кажу, що на всі три баночки я варила маринад із одного літра води, і що до нього вже треба. І ще у мене маленько чуть-чуть того маринаду устало. Ну, і бо то ще залежить від того, як у вас набита банка, кілько у вас піде маринад у банку. І нагадую вам, що це у мене баночка сімсот міліграмів. Усе, що треба для маринаду, я вам напишу у описі. Капуста та й морква, все так на око. Наріжете собі та й маленько цибулі і наб'єте в попригу. Аж це там у вас щось устане, та зробите свіжий салат, і з тим немає біди. Думаю, ви мене все зрозуміли. Робиться воно легко. Як я вам вже й казала, чеснок можна не класти, бо когось кладе, а когось не кладе. Я люблю із часником. Закладіть собі пару баночок на пробу. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей! А ще в кінці ролика хочу вам дещо пояснити, бо часто мені пишуть подібні запитання. Дивіться, кулько поприга, кулько капуста, що я не пишу. А як ото я оприділяю? Дивіться. Кулько ви хочете, ви собі накладіть у банки, а далі приблизно дивіться, кулько вам треба маринаду. Так само й огурки. Я розкладаю у банки і дивлюся, кулько у мене є банок, і приблизно вираховую, кулько мені треба зварити маринаду. Можете зробити раз май мало, аж вам буде не хватати та ще доварити. Я все так роблю.